Привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні ми знімаємо для вас бюджетну лінійку, скажімо так, Гарден Скаутів. Це Файтер 404 RD. Поїхали. Значить, сам трактор у нас іде дуже схожа побудова, як на скаутах, майже один в один, але є деякі відмінності. Давайте перейдемо. Так, дивіться, і відрізняється він, по суті, вже по мосту, тому що бачимо мости на них чомусь на файтерах, причому, що це більш дешева модель, але стоять, на мою думку, кращі мости. Да, тут 24-й редуктор, але і на скаутах 404 такий самий стоїть. А от сам чулочок тут більший. Ну, по гідропідсилювачу тут все стандартно, воно, в принципі, не відрізняється. Так, по капоту, понятно, що плюс-мінус відмінності, понятно, що буде, але в цілому металева сітка, пластиковий молдинг, ледовська підсвітка, поворотки, біле світло гарне дуже є. По резині. По резині тут ситуація стандартна, тут не армор, резина, звісно, стоїть 7,5-16 передня. І 11,2 на 24 теж не армор, але задній диск у нас розборного типу. Передній, якщо не помиляюсь, звичайний, нерозборний. Ще секундочку, да, звичайний, нерозборний. Нагадаю, ціна цього трактора 7400 доларів, а характеристики будуть як на 404-му скауті, який коштує 8000. Задня частина у нас має два виносних гідроциліндра, тобто примусова гідравліка. Є причіпний механізм з регулюванням положення вгору-вниз, Т-образне наварювання, один комплект яблук під 22 палець. Так, чулки задні ТЕ604, такий самий чулок має і скаут. Тут така сама коробка, в принципі, стоїть, тому що вони не заморачуються. Це один виробник і один постачальник в Україну. 4 гідровихода, розширювальний бачок під масло. Навіть показує температуру рідини. Це, що, до речі, дуже прикольно, якщо користуватися особливо в зимній період. Так, пластиковий бак винесений під ліву сторону. Він, якщо не помиляюся, на 45 літрів іде, невеличкий бачок, але для роботи в полі вистачить. Це трактор, до речі, вже 25-го року виготовлення, іменно 25-ка чиста. Значить, по розташуванню. На файтерах, от що мені не дуже подобається, получається, зробили повністю рівну підлогу, але трішки би підняти сідушку, ну, в принципі, в цілому нормально. Але людям з більшим зростом, ніж 1,80 м, там буде, ну, трішки випирати ножками. Значить, по коробці основна куліса має 4 передачі. Також у нас іде реверс, він перемикається як на Енеях, як на ДТЗ. Біля керма, що дуже зручно.
Так, по глушилки. Заводиться трактор і глушиться, вірніше, заводиться з ключа, глушиться з відсікача палива. Тобто тут немає втягуючого соленоїда, як на скаутах, але, в принципі, нічого тут складного і немає. Із того, що радує, підвісні педалі всі, і зчеплення, і роздвоєна педаль гальм. Також у нас є під'єднання переднього мосту, блокування, повишена, поніжена передача, гідравліка, вмикання валовідбору. В принципі, дві швидкості, до речі, валовідбору по стандарту. Є ручка-тримач, крила не хитаються, тому що воно зашито і стягнуто повністю. Дуже класно зробили. Приборна панель відрізняється від цього, що ми бачили до цього. Можете побачити, вона комбінованого типу, тобто є електронні, просто датчики, які підсвічуються, а є, скажімо так, вже і механічні частини. По клаксону він під праву руку винесений, а ліва рука у нас вся відповідає за ідентифікацію трактора, тобто повороти, підсвітка, аварійна сигналізація і так далі. Вони приходять тільки в синьому кольорі, тобто це їх оригінальний колір, як Форте, так і Файтер. Файтера колись були зелені, зараз вони поміняли, чисто от приходять в синьому кольорі. Ціна 7400, 2 роки гарантії, доставка, реверсна коробка 8 плюс 8, примусова гідравліка, рівна підлога і 40-й передній чулок з 24-м редукторним мостом. Що вам ще потрібно, друзі? Доставити можемо по Україні будь-куди, в будь-яку точку. Замовляйте номер, який бачите на екрані, набирайте, замовляйте, привеземо. Всім гарного дня!